Головний терапевт України Василь Нетяженко завітав на Закарпаття, аби реалізувати лікарський проект. Розпочався він із дві тисячі дванадцятого року, запроваджує державне регулювання цін на лікарські засоби для гіпертоніків.
Свій артеріальний тиск і, здається, разом з Чернівцями ділять одне із останніх місць. В рамках оцього пілотного проекту, який працює два роки, було виділено двісті вісімдесят різних торгових назв різноманітних препаратів. Приблизно сто п'ятдесят із них на цьому етапі держава відшкодовує чи на дев'яносто відсотків, чи на шістдесят відсотків. І пацієнт, який прийшов до лікаря, він може отримати цей рецепт, прийти в аптеку, яка повинна бути поруч із лікувальним закладом, отримати цей препарат.
Як зазначає головний терапевт України, державне фінансування лікарських засобів, незважаючи на стан в країні, відбувається в повному обсязі.
Ну, для прикладу, є такий препарат, що лікар, він бере і виписує і радить вживати які препарати.
Розподіляють кошти на область, враховуючи кількість пацієнтів з гіпертонією.
Торгова постійно лікуються. Затримки з фінансуванням по Україні ніякої немає. Значить, ідея дуже проста. Кожна область отримує помісячно е, певну суму грошей. Помилка місцевої влади заключається в тому, що починають виписувати рецепти наперед. Отримали гроші, гроші закінчилися і починають виписувати рецепти наперед. З розрахунку на те, що ми потім з вами розрахуємося. Це є помилка, і цю помилку потрібно що випереджати. Замовляє зі складу які препарати?
Закарпатська область у рамках пілотного проекту станом на цей рік отримає три мільйони вісімсот тисяч гривень.
Від звичайних препаратів до тих, які до пілотного проекту серед цих груп препаратів.
На сьогодні перераховано вже два мільйони п'ятсот сорок тисяч гривень. Усі витратили на потреби ста п'яти тисяч пацієнтів.
Повернувся до цього атенололу.
З них уже сімдесят чотири тисячі скористались лікарськими засобами в рамках пілотного проекту.
Розумієте, тобто, якщо оформити дев'ятсот тисяч, получається, що
Середнє відшкодування вартості по рецептурі у нас щомісячно не перевищує тридцяти гривень. Якщо, наприклад, того року ми мали середнє відшкодування на один рецепт сімнадцять-вісімнадцять гривень, цього року у нас максимально був один місяць, де відшкодування середнє на один рецепт становив тридцять гривень, за цей місяць двадцять один гривень. Тобто ми виокреслили ту раціональну цінову політику, яка дає можливість залучити максимально оптимальну кількість людей, які хочуть брати участь в пілоті.
Що стосується продовження державної допомоги на наступний рік, то вона, як зазначає головний позаштатний спеціаліст МОЗ України Василь Нетяженко, буде закладена і в наступному державному бюджеті.
і до цього часу звідка цих препаратів основана в основному на чому? На виробової, чи на дев'яносто відсотків, чи на... Є ще одна така